Донечко, а де голубці? Я ж просила тебе по телефону, щоб ти їх приготувала. Скучила я за нашою смачною їжею, кажу доньці, зайшовши в хату. Я додому приїхала, про свій приїзд всіх заздалегідь попередила. Всю дорогу мріяла, як я поїм голубці, а мені навіть картоплі смаженої не запропонували. В Італію я поїхала, як і більшість жінок, заради дітей. У мене їх троє, дві доньки і син. Я їх дуже люблю і дуже ними пишаюся. 42 роки я розлучилася з чоловіком і залишилася з трьома дітьми. Молодшій доньці тоді було всього 10 років. Мені було дуже важко, я навіть згадувати ті часи не хочу, коли не було за що хліба купити, не те що новий одяг. Тягнула я все це кілька років, поки могла, а потім взяла і поїхала на заробітки. В Італії вже було кілька жінок з нашого села, тож я теж туди подалася, а вони мені допомогли на початках. Зараз минуло вже 18 років, як я заробітчанка. Доробилася я, як то кажуть, дуже непогано. Старша донька вдома на господарстві залишилась, я їй будинок наш відбудувала. Молодша, як виходила заміж, квартиру захотіла. Я їй купила гарну двокімнатну квартиру з ремонтом. Вона з чоловіком і дитиною зараз там живуть. Син будинок будував з нуля, то я йому практично все й оплатила, хоча він теж працював і вкладав гроші в будову. Так що свій материнський обов'язок я виконала сповна, і діти начебто за це мені були вдячні. У мене із рідними дітьми, і з зятями, і з невісткою дуже гарні стосунки. Я в їхнє життя не втручаюся, намагаюся просто по можливості допомагати і радію, що у них все добре. Додому я приїжджаю раз в рік, на Великдень. Але то завжди роботи багато, а потім гості, застілля, так що нормально поговорити з дітьми і не встигаєш. А в цьому році я приїхала наперед, ще на початку квітня. Перед тим попередила усіх дітей про свій приїзд і сподівалася, що вони мене зустрінуть як годиться. Старшу доньку я залишила жити біля мене в селі, і я попросила, щоб вона зробила мені голубці, бо в Італії я дуже скучила за ними. Але донька чи то забула, чи то не захотіла їх зробити. А коли по приїзду я їй нагадала про це, вона віджартувалася, що в мене тепер багато часу і я сама собі зможу їх зробити. Це стало неприємним фактом для мене. Адже зробити голубці не так вже і складно, максимум треба витратити всього 2 години часу, та донька не вважала за потрібне це зробити. Для мене це просто, щоб потішити мене. Молодша донька взагалі прийшла до мене всього один раз, коли я гроші між ними ділила, а потім навіть гості до себе не запросила. Син теж приїхав, забрав свою частку грошей і поїхав, навіть не спитав, як я себе почуваю. Не знаю, чому я стала така сентиментальна, старість чи що, але мені дуже прикро через те, що мої діти якось так байдуже до мене ставляться. Я ж приїхала всього на кілька тижнів. Невже не можна мені приділити хоч трохи більше уваги? Чи я багато хочу? Невже було важко виконати моє маленьке прохання і зробити для мене ті голубці? Це ж максимум 2 години часу, а ціна питання 300 гривень.
Заробітчанки мене зрозуміють, коли цілий рік сидиш на італійських макаронах, хочеться чогось нашого, смачненького. Я думала, діти мене чекають, а вони чекають завжди моїх грошей. Тепер я зрозуміла, що важливі не слова, а вчинки, тому грошей давати більше нікому не збираюся, про що я їм прямо і сказала. Ну що ти, мамо, як маленька, через якісь голубці образилася, каже донька. Справа не в голубцях, а у вашому ставленні до мене, кажу. Любов і турбота в дрібницях проявляються.